З розгону.
Добрий день. Добрий день.
День скажи якийсь.
Сьогодні е,
чотирнадцяте.
І год, і год.
чотирнадцяте квітня дві тисячі тринадцятий рік. Е, на вулиці холодно. До Пасхи остається. п'ятого травня у нас Пасха. Зараз я буду е, кувыркатися будем у холодну воду.
Дуже в холодну воду.
Дивіться. Туди.
Да, сделайте, що флама буде. Дебіл.
А! Ой, блядь. А! А! Оце я, сука, впав нахуй. А! Ой, блядь.
Ти, ти вже, походу, давно упав.
А!
Реально давно. Спини нема, глянь, як. Синяки які.
А! А! Сука, нахуй. Ти знімаєш чи що?
Льош.
Має ще кадр.
Друзья, це було неправильно, це неправильне падіння було. Оператор сміється, сміється, блин.
А оператор автовокзал.
Спасибо вам за ваше, за ваше время, що ви на мене подивились. Спасибо вам дуже велике.
Давай ще разок.
Не, пацани, а там не красно. Єбать, я йобнувся, мені так больно, що це жопа.